Оновлена та модернізована професійна бігова доріжка Fitlogic T двадцять дев'ять A стоїть у авангарді нової серії дві тисячі двадцять третього року. Ця сучасна та стильна, ефектна та ефективна доріжка має видатні показники для свого класу. Дозвольте вас познайомити з нею ближче. Витривалий мотор допомагає вам залишатися в ідеальному ритмі завдяки потужному приводу, який швидко реагує та миттєво перекалібрується з кожним кроком, тому ви ніколи не відчуваєте затримок або стрибків напруги. Надтиха система приводу бездоганно працює також і на нижчих обертах, охолоджуючи двигун та забезпечуючи його витривалу роботу. Низька стартова швидкість один кілометр на годину забезпечує спокійний та безпечний початок тренування, а максимальна швидкість двадцять два кілометри на годину надає чудову можливість розвинути ваші спринтерські навички. По-друге, це посилена конструкція рами, яка витримує користувачів з вагою до ста вісімдесяти кілограмів. Треба зазначити, що рама на цій моделі стаціонарна, тобто нескладна, що своєю чергою дає додаткові переваги саме внаслідок відсутності елементів механізму складання, які загалом і послабшують саму конструкцію рами. Все це забезпечує більш стабільну платформу для бігу, а отже, більш безпечне та комфортне саме професійне тренування. Третє – це зносостійке багатошарове бігове полотно з ортопедичним ефектом товщиною два з половиною міліметри і дуже привабливим розміром тисяча шістсот на шістсот міліметрів. Велика бігова зона та сучасна система амортизації створюють повну свободу руху та забезпечують комфортні та безпечні умови для бігу. Це досить просторе бігове полотно, як для кроку, так і для бігу, і абсолютно слушне як для занять користувачам із середнім зростом, так і атлетам зі зростом понад сто дев'яносто сантиметрів, які мають більшу довжину кроку. Параметри основи, яка бере на себе всі динамічні удари у процесі бігу. Дека виконана з високоякісного ем де еф товщиною двадцять п'ять міліметрів. З'єднання деки з рамою здійснюється новітньою системою амортизації «Біг по адаптивній поверхні», котра відрізняється справжнім реалізмом завдяки тому, що у процесі поглинання ударів система не стримує крок спортсмена, а навпаки надає імпульс, підштовхуючи вперед.
Тож амортизаційна система доріжки Т двадцять дев'ять А максимально захищає ваші суглоби від ударних навантажень, робить біг м'яким і комфортним, забезпечуючи якісну звукоізоляцію, одночасно захищаючи при цьому саму конструкцію доріжки. Кут нахилу бігового полотна доріжки досягає значення у двадцять відсотків. Швидкий та надійний електропідіймач відповідає за плавну і стабільну зміну кута нахилу. Таким чином, ви легко можете варіювати свої тренування і опрацьовувати різні цільові зони, а збільшуючи інтенсивність занять, ефективно спалювати калорії та виконувати вправи на витривалість та підтримку серцево-судинної системи. На зручній та оптимальній висоті сто шістдесят сантиметрів від підлоги розташовано велику консоль управління з інстальованим у неї читабельним широким кутом огляду ел сі ді-дисплеєм. ел сі ді-дисплей з приємною блакитною підсвіткою виводить на екран інформацію щодо обраної програми, часу тренування, швидкості, пульсу, пройденої дистанції, кількості витрачених калорій, рівня нахилу. По замовчуванню консоль оснащена гарячими кнопками управління швидкістю і кутом нахилу, а так само має функціональну панель управління як самою доріжкою, так і вбудованою звуковою системою. Для прослуховування ваших улюблених треків ви можете застосовувати вбудовані динаміки або під'єднати навушники. Для програмування музики чи іншого медіаконтенту в наявності є АУКС-роз'єм та ю ес бі-вхід для підключення зовнішніх пристроїв, смартфону чи планшету або флеш-накопичувача. Для особистих речей, таких як мобільний телефон, навушники, пляшки з водою та інше, що ви звикли тримати під рукою, праворуч і ліворуч від дисплея розташовані місткі глибокі ніші. Також для зручності додаткові кнопки управління швидкістю та кутом нахилу, старт та стоп продубльовано на масивних бічних поручнях. Самі поручні отримали новий спортивний дизайн скороченої форми та виконані з м'якого гіпоалергенного водовідштовхувального матеріалу з нековзною поверхнею. Трохи нижче консолі керування, на відстані витягнутої руки, на додатковому кріпленні зручно розташовано датчики вимірювання пульсу. Сенсорні датчики зчитують дані про ваш пульс і через п'ять секунд відображають приблизну частоту серцевих скорочень в окремому вікні на консолі. Для отримання найбільш точних результатів рекомендується використовувати обидві руки. Та повернемося до комп'ютера. Програмний модуль налічує шістдесят чотири вбудованих алгоритмів занять, що складаються з восьми профілів для різних тренувальних цілей та восьми рівнів інтенсивності для кожного з профілів. Як то кажуть, такий функціонал здатен задовольнити будь-якого користувача.
Fitlogic T двадцять дев'ять A оснащено пристроєм з модулем, що забезпечує бездротове підключення до Android та iOS через Bluetooth. З використанням програмного забезпечення Zwift, Kinomap і FitShow, які доступні в App Store і Google Play Store, вам надається унікальна можливість створювати індивідуальні програми тренувань на підставі ваших цілей у фітнесі. Доступ до програм здійснюється за допомогою сканера Q R-коду на вашому пристрої. Це інтерактивні додатки для тренувань у приміщенні. Ви отримуєте доступ до найбільшої геолокованої платформи для обміну відео з тисяч маршрутів по всьому світу. Додаток бере на себе керування вашою доріжкою і автоматично змінює уклін, навантаження та інші параметри відносно обраного етапу. Це вже не просто домашнє тренування, це значно більше. Залишайтеся активними цілий рік з мотивуючим, веселим, різноманітним та по-справжньому реалістичним спортивним додатком. Займайтеся наодинці або з іншими користувачами на п'яти континентах. Досліджуйте нові направлення, не виходячи з дому, та беріть участь у віртуальних змаганнях. Прогресуйте і досягайте своїх цілей з допомогою структурованого навчання. По суті, бігова доріжка Fitlogic T двадцять дев'ять A – це ваші професійні заняття, це ваші змагання, це ваші місця на п'єдесталі перемоги. Конструкція доріжки налічує мінімум з'єднань, що не потребує додаткових зусиль при її самостійному складанні. Коли справа доходить до переміщення бігової доріжки, ви можете це зробити завдяки транспортувальним колесам. І на завершення Т двадцять дев'ять А – нова професійна модель для оздоровчого фітнесу, функціонал, висока надійність, довговічність і ретельне тестування забезпечують максимально ефективне тренування користувачів будь-якого рівня підготовки і користуються великою популярністю у всьому світі. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає якісну бігову доріжку, віддаючи перевагу активному способу життя та має достатньо місця для стаціонарної бігової доріжки. Тільки уявіть собі, яка бездоганна красуня може з'явитися у вашій оселі і стати вашим персональним тренером, який завжди поруч і завжди готовий до сумісного тренування.